Глушіть мотор, вже нікуди не їду. Того, бо я заборонив, ви мене впізнаєте? Я заборонив вивозити сюди по накладним строїтельний мусор. Я це заборонив. Тому що це сміттєзвалище проживе ще 2 місяці. Я з мером проводив нараду. Я казав голові міста, всім відповідним депутатам про те, що забороняється по накладним завозити сюди будівельне сміття. Тому що сміттєзвалище переповнене. Тільки може підрядник АВЕ тільки може завозити органіку та інше сміття. Чому ви ці всі везете? У вас документів навіть немає. Як ви пропускаєте на підставі цього документу? Що це таке? Що це таке? Це договір про надання послуг по прийманню та захороненню. Де накладна товаротранспортна? Звідки це сміття взялося? Чому воно сюди заїжджає? У вас є договір, ви тільки можете АВЕ сюди запускати. Є нарада, проводилась під протокол. У зв'язку з тим, щоб протягнути життя цього сміттєзвалища, щоб люди мали де викидувати, заборонено вивозити сюди будівельний
Ну я дивився це, я це дивився.
Ну ми тут не при чому, є путівка, ми запускаємо, бо ми вибачте нам.
мусор. Я визвав поліцію, визвав сюди керівництво міста, виключайте машину, це, їдуть сюди, будуть з вами розбиратися. Все.
Бо вислухайте.